І ми сьогодні будемо говорити про російсько-українську війну. Спробую, ну принаймні так, спрямувати наш діалог саме в контекст економічний, бо є коментарі від європейців, та й від американців, що питання російсько-української війни – це не просто російсько-українська війна, це в тому числі і економічний контекст, якого дуже-дуже, як на мене, справді багато. І е, хотів би, пане Олеже, розпочати з вами розмову і стосовно такої інформації. Путін зателефонував впродовж вчорашнього сьогоднішнього дня, як пишуть російські ЗМІ, шістьом союзникам і заручився їх підтримкою на тлі дипломатичних зусиль Трампа щодо укладення миру з Україною. Починаючи з ранку п'ятниці, Путін сьогодні спілкувався із лідерами Білорусі, Казахстану, Узбекистану, Китаю та Індії. Ну і говорив він там про різні речі, і виявляється, це він тільки сьогодні поговорив про це все. Лукашенко там запропонував йому майданчик для зустрічі тристоронньої із Путіним, із, з Трампом та Зеленським навіть у Мінську. Ну і показово, що також Путін говорив із Нарендрою Моді. Вони там вже домовляються про а, ці нові ціни на нафту. От, пане Олеже, що це за телефонні дзвінки і для чого вони? Це справді наміри Путіна поінформувати про переговори, чи навіть про успішність цих переговорів, чи про що?
З того всього має єдиний сенс розмова е, васала із господарем, із паном. Я вибачаюсь, звісно, я не можу спокійно це реагувати. Всі останні розмови це, ну, окрім розмови з прем'єр-міністром Індії, там вони не, не чіпляли питання, наскільки я так дивився в пресі західній, там піднімалося питання п'яти доларів скидки на барелі нафти.
Ну так. Угу.
Це трошки інакша тема, але я її зачеплю, щоб ми з вами розуміли.
Так, так, звичайно.
Найбільш дієвим і найбільш важливим була розмова з Китаєм.
Угу.
Я вже не, неодноразово на наших з вами ефірах і на інших спілкуваннях з вельмишановними колегами, журналістами абсолютно чітко висловлюю позицію, що рішення щодо припинення війни України і Росії буде прийматися не в Москві, воно буде прийматися в Пекіні.
Сто відсотків.
Розумієте, в чому питання? І оцей дзвінок, цей дзвінок погодження позицій, які е, чітко були сформульовані Сі Цзіньпіном для Путіна, і той дзвонив хазяїну, доповідав, що він конкретно вирішив в тому питанні.
Так.
Причому, якщо ми з вами уважно подивимося на е, коментар, який оприлюднили після цього дзвінка е, е, китайські служби відповідні, то там було чітко написано, що Китай з самого початку е, проводив політику мирних перемовин, І чітко говорив, що досягти результату можна тільки посуваючись взаємно, ідучи на компроміс з власних позицій і так далі, і так далі. Всі останні розмови – це той супровід, тихий шум, так званий фон, який супроводжується отими всіма основними перемовинами. А що стосується, власне, розмови з прем'єр-міністром Індії, дивіться, коли ми уважно подивимося, знову ж таки, буду говорити контроверсійні речі, я вибачаюсь дуже, Трампу на сьогоднішній момент немає чим хвалитися перед своїми виборцями. Ну, абсолютно. Тому він активно почав робити то, що теоретично робити не дуже гарно, привласнювати чужі перемоги. Е, тихесенько собі збоку стоїть Ердоган і дивиться на те, як Трамп збирається, активно промигуючи американським прапорчиком, підписувати невідомо що, але типу мирної угоди між Арменією і Азербайджаном. Мовчки стоїть збоку Урсула ван дер Ляйн і дивиться на то, як Трамп показує, як він потисно всунув в Індії мита, при цьому забуваючи про те, що, по-перше, активний пошук неросійської нафти Індія почала після запровадження вісімнадцятого пакету санкцій. До речі, Індія до введення двадцяти, умовних двадцятип'ятивідсоткових мит на індійську продукцію, а треба розуміти, що товарообіг між Індією і Сполученими Штатами Америки манюнький, мізерний. Але тим не менше Індія активно почала шукати нафту не заради того, а заради того, що з першого січня двадцять дев'ятого, з першого січня двадцять шостого року Європа не прийме жодної тонни нафти, виробленої, жодної тонни нафтопродуктів, виробленої з російської нафти. А якщо врахувати, що Індія...
Пане Олеже, пане Олеже, давайте поточнимо. перше січня двадцять шостого року
Так, перше січня двадцять шостого.
чи двадцять сьомого?
двадцять шостого року.
Дякую.
Січень двадцять шостого року. Вступає в дію вісімнадцятий пакет санкцій в цьому напрямку. А е, новий прайскеп сорок сім з половиною е, за барель вступив уже вісімнадцятого пакету. Але ще раз повторюю, для Індії важливо от двадцять шостий рік, і тому на переробку нафти в листопаді і в грудні, Індія вже провела аукціони, де не купила жодної тонни російської нафти. І це дуже схвилювало Путіна, тому що Індія сьогодні друга після Китаю покупець російської нафти.
Угу.
І він в своєму дзвінку запропонував скидку на російську нафту в розмірі п'яти доларів від е, стандарту, ну, е, бареля марки Brent.
Угу.
Е, тобто Росія сьогодні готова продавати нафту по п'ятдесят дев'ять доларів за барель. Е, при цьому, напевно, прем'єр-міністр Індії погодиться, тому що е, у Індії величезний внутрішній ринок споживання нафти, нафтопродуктів. На експорт це буде точно не російська нафта. Е, чи зможе Китай перекрити е, то, що Росія не продасть Індію?
Можна запитання, пане Олег, пане, пане Олеже, можна запитання уточнююче? А як відрізнити буде бензин чи дизель е, російської нафти чи не з російської нафти в Європі?
А е, є декілька нафтопереробних заводів, які цілеспрямовано постачають нафтопродукти в Європейський Союз. І от вони саме не закупили жодної тонни російської нафти.
Окей.
Е, Європа буде дуже прискіпливо дивитися контракти походження нафти, щоб там ніхто не сумнівався.
Ну, у мене це викликає посмішку, вибачте.
Ну, так є, направду.
Угу, угу.
Е, коли ми з вами говоримо про е, то, чи зможе Китай перекрити е, на себе ті обсяги, що не буде купляти Індія, що вона вже, ну, не, не купила в Росії.
Угу.
Е, дуже яскравий приклад. Е, танкер, який віз сто тисяч тонн нафти в Китай, зайшов в, в в'єтнамський порт і згрузив двадцять тисяч тонн.
Так.
Це перша спроба росіян зайти на в'єтнамський ринок.
Так.
Тобто вони активно шукають сьогодні альтернативу Індії, але одна справа півтора мільярди населення, а друга справа манюнька, манюнький в'єтнамчик. Так що тут теж є свої особливості. Чому Китай не може перекрити всі ті речі? Тому що Китай забирає вісімдесят відсотків нафти, що виробляє Іран. Це ще раз показує, як Китай глибоко е, реагує на рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй з приводу санкцій на Іран.
В лапках.
Ну, без, без, безперечно.
Угу.
Тобто на сьогоднішній момент Китай є єдиним покупцем іранської нафти. Ну, от щоб ми точно.
Ну, так само, як, ви знаєте, так само, як історія з китайськими айфонами, але наклейки типу в'єтнамські. Перепрошую.
Так, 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 так. Тому е, Оцей, оцей, скажімо, оця активність Путіна, вона якраз пов'язана з одного боку з економічними моментами.
Угу.
Все-таки вони мають надію трошки лишити за собою, ну, індійський ринок, переорієнтувавши нафту з тих компаній, які переробляють на експорт, на ті компанії, які переробляють на внутрішній ринок.
Угу. Угу.
Що стосується двадцяти п'яти відсотків, ще раз повторюю, мит, що ніби Трамп красиво ввів на індійські товари, Індія практично нічим не торгує з високотехнологічним, складним, не торгує з Сполученими Штатами. Ну, хіба там чай, хіба там якісь предмети розкоші, там ще якісь речі.
Угу.
Ну, тобто, це точно не є визначальним партнером.
Угу.
І ще один момент дуже цікавий. Політика Трампа однозначно приведе до того, що будуть консолідуватися умовний південь. Ну, щоб ніхто не сумнівався. Будь ласка, вперше за сім років, в кінці серпня, прем'єр-міністр Індії їде в Китай.
Так.
Вперше за сім років. А якщо ще врахувати, що Індія і Пакистан має надзвичайно складні стосунки,
Угу.
я вже не говорю про територіальні проблеми Індії і Китаю. Але Індія і, та, але Індія і Пакистан на сьогоднішній момент – це реальні вороги, і Пакистан повністю знаходиться в китайській зброї.
Так.
Тобто, по великому рахунку, Індія і Китай на цьому шматку земної кулі є, ну, достатньо серйозними конкурентами.
Але чомусь вирішили поговорити.
Але, але під тиском е- зовнішніх подразників у вигляді пана Трампа вони вирішили об'єднати свої зусилля.
Угу.
Ну, тобто, треба бути свідомим і для, що, що і такий буде от розвиток подій.